Вітаємо, друзі! Сьогодні ми з вами в сільськогосподарському кооперативі «Радянський», де традиційно вже десятки років вирощується кавун та диня. Та спочатку зробимо коротенький огляд подій минулого тижня. Минулого тижня було дуже спекотно, і кобелячани, гості міста та і жителі навколишніх сіл відпочивали біля річки на вихідні, тому що схов... або сиділи вдома під кондиціонерами. Ну, а напередодні е, працівники комунального підприємства «Водоканал Плюс» згідно договору е, завезли е, трохи піску на дитячий пляж, так як вони і, е, в принципі, повинні бути. Вони туди планують завести біля ста п'ятдесяти тонн. Влада вкладає кошти в один пляж, а насправді в Кобеляках їх декілька. І е, люди люблять зовсім не той пляж, куди вкладає кошти влада. Цього тижня знову тема сміттєзвалищ в місті стала актуальною, бо дехто вирішив підпалювати ці сміттєзвалища, де скопилося багато решток дерев, листя там і трави побіля сміттєвих баків. От люди вирішили їх підпалювати, і комунальники темпом почали прибирати. От, зокрема, біля ліцею і кладовищ. Між ліцеєм і кладовищем на тому місці змушені були прибрати. І е, звернувся до жителів міста директор комунального підприємства Сергій Ткаченко.
Закликаємо мешканців після того, як нашим підприємством буде все прибрано, буде чисті ділянки, не накидати там сміття, не вивозити його вночі, по утрам. Крім цього, міською радою буде інспектор з благоустрою накладати штрафи на громадян. А в тому випадку, якщо громадянами буде все одно вивіз, ми будемо вживати крайні міри, вплоть до того, що ми будемо повертати ваше сміття вам назад додому.
Підтримуємо пана Ткаченка, він директор такий прогресивний, активний, діловий. Одне питання: туди не вивозьте, туди не виносьте. Що робити, куди дзвонити, скільки це коштує, як замовити автомобіль, наприклад, захоче Будинок вийти на толоку, щоб прибрати своє подвір'я. Що нам робити? Куди звертатися, скільки це буде коштувати, коли цю послугу нададуть, чи нададуть у вихідні дні, чи тільки в робочі дні, з якої по яку годину. Все це повинні ми розуміти. І так само в приватних оселях, що людям робити? Компостні ями, чи замовляти, чи разом накопичувати, а потім замовляти транспорт. Тобто ці всі проблеми поки що не вирішені. Але звернення ми підтримуємо і будемо намагатись його е, виконувати, і щоб навколо сміттєвих баків взагалі в місті стало набагато чистіше. Відбулось чергове засідання робочої групи з питань розробки стратегії розвитку громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Керувала цим процесом незалежний консультант із стратегічного планування Ірина Ковра. А члени робочої групи, активні мешканці громади, приймали участь у засіданні робочої групи з розробки стратегії розвитку. Відповідно до плану роботи, учасники робочої групи допрацювали місію та стратегічне бачення громади, пріоритети її розвитку, розглянули базові припущення песимістичного та реалістичного сценарію розвитку громади.
В багатьох громадах зараз, ну, місцеві жителі е, ну, вказують на те, що В П О не, не включені в життя громади. По-перше, це і погано. Ну, дійсно погано. Люди не зайняті, ну скільки ж можна бути не зайнятим, це у вас воно може люди щось.
Наступним кроком буде розробка конкретних заходів по реалізації цієї стратегії. Ну а чим же цього тижня займалася наша влада? Цього тижня виконувала обов'язки міського голови Олена Стаднікова. І вона з'явилась в кількох моментах. Зокрема, перше був якась незрозуміла ситуація біля пошти нашої, там, де вона нещодавно відкрилась на місці колишньої аптеки. І під час вигрузки поштових цих посилок там і іншої речей, там стояв автомобіль на місці погрузки, і комусь здалося, що вона там знищить плитку покладену, і там з'явилася Олена Стаднікова, щинився скандал, що, мовляв, там пошкодить плитку і так далі, і тому подібне. В общем, там налякали там поштарів, біднях, вони і так там не зрозуміють, як вижити в цій ситуації, а тут ще і влада їх ще тисне. Так я от роз... побував потім, я не був під час цього ситуації, цього інциденту, Приїхав просто потім подивитися, що ж там такого, чи дійсно нашкодило. Нічого там ніхто нікому не нашкодив, плитка та ціла, натомість вона заросша бур'яном, там попроростав шпориш і так далі. І е, ніхто за нею там, за тим місцем взагалі не, не доглядає. І за тими лавочками, за тими ніхто не покосив, не, взагалі. Ні до, ні після. Натомість комусь треба було, от Олені Володимирівні, ну нічим було зайнятися, от вона прилетіла, підняла там народ, от давайте ж тут таке робиться. Це в один момент. Вона засвітилася і бачив на засіданні по розробці стратегії розвитку громади. Там вона побула, побула кілька хвилин і пішла, бо, очевидно, ще щось там було більш важливіше, ніж стратегія розвитку нашої громади. А треба було б все-таки послухати і побути на цій, на цьому засіданні робочої групи. Це дуже важливо. Ну і третя позиція, я її побачив, коли відео, коли там одна із жителів міста зателефонувала, що там знову виносять сміття на місце біля баків, знову висипають, туди приїхала поліція і засвітилася наша керівник, керівник нинішній міста Олена Стаднікова. От вони там походили, руками помахали, що вони там писали, не писали, невідомо чим закінчиться. А натомість, от в мене є буквально діалог із активістами села Озер, Озера, там, де людей взагалі забула влада Кобеляцька про ці озера і, та й про такі інші села, що поряд. Мало туди доїхати напряму неможливо, там треба тепер різними манівцями. Дороги туди немає, такої, як була раніше. А ще й там заросло все бур'яном. І ось що вони мені розповідають.
шістнадцятиквартирний будинок. Це років двадцять точно пройшло.
п'ятнадцять, я думаю. Десь п'ятнадцять, так.
п'ятнадцять років. Його зруйнували, кинули, про вершок.
Розібрали, загорнули і нічого не зробили навіть.
Але ж там всередині підвал, там пройшло моє дитинство, тому там добротний підвал, зараз би було шикарне сховище, я вам скажу, тому що він був з водою, і з вентиляцією, і ну, глибина його була достатня і достатньо просторий був.
Побачення.
Е, зруйнували, кинули. Ну, це за часів е, головування Наталії Іванівни. Далі поряд учительський будинок. Це теж моє дитинство, я вчительська дитина.
Ну, це все, що від нього залишилося, так.
Ось, будь ласка, його вигляд. Бур'яни, мабуть, вищі за мій зріст. Е, зараз така ситуація в країні, коли, коли як ніколи потрібно житло, і можна було приводити в порядок. І чотири велич... великі, ну не величезні, зараз величезні квартири, але там чотири великі квартири, де можна було розмістити, привести більш-менш порядок, це зробити. І те, що немає коштів, я слухати не хочу, бо гроші то ми, і кошти завжди знаходяться, коли люди хочуть дійсно їх зібрати. Оце ось таке У нас господарювання. Щось додасте тут?
Ну, наприклад, просто поглянучи на оце все, воно територія біля школи підлегла. Чому тут не можна було влаштувати міні-спортивний майданчик для дітей?
Я згодна. Я теж думала, що
Якщо ви вже так на ці кошти, які незрозуміло куди пішли, я не знаю, хто розбирав і хто це все робив, можна було б організувати це все сюди підзробити.
да, там сараї, гаражі були, все було, да.
Біля школи було б чудово. Ось одразу парк, можна було б організувати гарний парк зробити з доріжками біговими, з освітленням, з лавочками. Будь ласка, все в центрі. Ось, будь ласка, будинок культури, туди все, все поряд було би просто, село би набагато краще виглядало.
Ну, це дуже прикро, коли ми зараз вийшли з подвір'я школи, і та школа, ну, ну дійсно моя школа, в якій ми, да, ми всі виросли, ми її любимо.
Зараз, да.
І там все таки залишилося таке на рівні, коли ти заходиш, тобі не соромно, да, ми розуміємо, ми не найбагатша держава, тим більше ще сільська школа, да, допустимо.
Да.
Але коли ти ось ступив, і ось оце, це тільки мені одній видно, чи Сергієві, чи ще людям, чому, чому так?
Да.
Чому так? Я, ну, винува, винні люди в цьому.
Багато ще питань.
Нам говорять, да-да.
Наприклад, дитячий садок, переб'ю, Оль, дитячий садок, там будувалася ще, ну я так розумію, за радянських часів будувався новий корпус. Виводу вбудовані були повністю підвал, стіни вигнані. Так, не було криші, розумію, але чомусь це все заморозило, чомусь це все зупинилося.
Угу.
Ніхто це далі цим питанням не займався, все покинулося, а зараз у нас виникло питання, немає е, сховища, куди ховати дітей.
Куди дітей ховати, так. Так.
Якби було добудований новий корпус з величезним підвалом, це зараз так само, як і оця ситуація з оцим домиком, теж розібраний, загорнуто, закидано і такі самі теж чагарники.
Ну, це просто руїни.
Там немає взагалі нічого.
Хай би він пустував, але він може пустувати в іншому вигляді, правда?
Ну, звичайно.
А не бути оце, це позор, це просто позор, оце когось провести, це центр, це взагалі. Це. І далі, далі туди, як прийтись, там приміщення раніше була баня, перукарня і швейпром говорили.
Да. Гараж, здається, там був, так? Були гаражі тут були, там за ним далі.
Оце, оце не, не буду говорити.
Спереді. Так, були гаражі, хоздвір був теж.
Таке саме, просто ви, вивалені вікна двері, стоїть, стоїть руїна теж. Але це, це і проспектом назвали вулицю. Ну, оце якось у нас так виходить.
Це проспект у нас?
Ну, ота вулиця, що далі зараз ми перейдемо, то там називається це вулиця Гагаріна.
Була, да, туди далі.
Але ну, хочеться зазначити, що е, нинішній п'ятниці, начебто на шосту вечора, буде концерт е, в селі Озера, і там всіх запрошують, і, можливо, і глядачі, хтось побуває там. І начебто там готуються, наводять порядки, прибирають. Ну, обов'язково після цього всього подивимося, як там навели порядок, чи дійсно вдалося е, виправити ситуацію, про яку мені кілька тижнів назад розповіли активісти.
Оце, оце дерева, це не посадка, це парк.
Люди деякі повикидували, там поза... там заросло все, то парк.
Це парк, причому дубки. А ні, дубки далі, дубки далі, далі.
Да. Дубки далі, тут і клини і ясень, здається.
Угу.
Це
Угу.
Угу.
теж парк. Ми, пам'ятаю, в дитинстві там була стежечка, через яку постійно ходили до дитячого садочка, навпростець.
Навпростець, да, ми туди ходили навпростець.
Зараз там не те, що не пройдеш, там навіть, ну, підійти страшно, там Можна вовка зустріти, чорта, або я не знаю, ну, ще когось.
Да.
Там дійсно дуже, ну, вже все позаростано. Ніхто цим питанням теж не займається. З цієї сторони будинок культури вроді би дивиться на погляд так нічого, а коли зайдеш за ту сторону, цікаво, вікна в нас вибиті, кирпич у нас падає, побілочки в нас там немає ніякої.
Сам же депутат казав Таранухич, що у вас прекрасний ремонт.
Та ну да, і потрібно ще заглянути там, де стеля впала, і там, здається, якщо...
Так. Я це думаю, як прізвище того депутата, який казав прекрасний клуб на сесії,
Я ж на відео дивилась, він же розказував,
Да-да-да.
прекрасний клуб.
який гарний
Я, я була в клубі, звичайно, це було три роки назад, але за ці три роки там взагалі нічого не відбувалося, і цьому доказ був виступаючий за клубом.
Там.
Я коли зайшла, це ж моя юність, ну і дитинство, і моя юність, я, ну, я очікувала побачити, да, звичайно, воно зносилося, і, е, і все на світі, і знову ж таки повертаємося до фі-. Ну, щоб таке побачити, я взагалі не очікувала. Я, я просто, я навіть пофотографувала, просто я відсилала <laughs> своїм подругам, з якими ми разом тут, е, вибачте, і на гуртки ходили, і співали, і дискотеки, і на кіно бігали, і отак усе просто кинути. Я розумію, там упала стеля, текла та стеля, впала і все. Але чого до сих пор тряп'ями оті ще при комунізмі куплені штори так і висять? Їх що, не можна бу-, ну, я взагалі, то есть там господарської руки, навіть хай мені не розказують, немає.
Да, не було.
Тепер е, повернемося до сільськогосподарської тематики, до села Придніпрянське, де працює сільськогосподарський кооператив «Радянський». Е, і очолює його Микола Андрієнко, депутат міської ради. Ось він розповідає, як проходить заготівля кормів для худоби. Ще давайте поговоримо про силосування. Ми тільки що побували на силосуванні. Це давня ваша традиція, тваринництво, все це як має бути.
В зв'язку з тим, що до сьогоднішнього дня отримуємо тваринництво і молочне стадо, у нас кооператив «Радянський» є племінним заводом по розведенню української червоної рябої молочної худоби. Практично це красноряба і голштин. На сьогоднішній день три господарства в області займаються такою породою. Це Україна Великобачанського бувшого, тепер воно Миргородський, і Батьківщина Полтавського, бувшого Котелевського району, і Радянський Полтавського, бувшого Кобеляцького району. Тримаємо також ще, крім корів, трохи коней орловської породи і вівці є, свиней немає. Та як настала пора молочно-воскової стиглості, і в понеділок, сьомого числа серпня місяця, розпочали силосування. На ранок, сьогодні дев'яте, півтори тисячі За півтора дня положили в яму. Відмінна якість на сьогоднішній день корму. І думаємо, що достатньо буде крохмалу, це енергія і буде віддача тварин по продуктивності. Це що стосується силосування. Всього плануємо заготовити в зв'язку з тим, що є перехідні у нас силососховища, заповнені минулим урожаєм, то плануємо десь п'ять з лишнім тисяч заготовити в цьому році.
Кавун класний, солодкий, е- яскраво червоний, тому Микола Андрієнко, його колектив творчий та ес ка Радянський запрошує вас прибути, відвідати і купити саме цю ягоду. Про цю чудову ягоду і розповість нам Микола Іванович Андрієнко.
Так як наше підприємство знаходиться на лівому березі Дніпра і саме південна частина нашої Полтавської області, Полтавщини, з давніх давен займаються селяни ранніми овочами і баштанними культурами. Практично із сімдесят п'ятого року, коли появилася роза Юго-Востока, а до того був Мелітопольський і Кримка, бо, будучи ще школярем, приходилося приймати участь, красти, так як пацани завжди ми ходили, і пам'ятаємо, як це було. Традиція господарства, що обов'язково повинен бути баштан. І так склалося, мінялися, об'єднувалися, роз'єднувалися господарства, але завжди займалися вирощуванням баштанних культур. Розпочинаючи із сімдесят п'ятого року, два роки тільки не було баштану до сьогоднішнього дня. Один раз вісімнадцятого червня випав град товщиною десь сантиметрів десять, там де баштан, і замерзла гудина. І другий раз на тому самому полі, що характерно, теж випав град і побив просто листя і кавуни. Вже кавуни були як футбольний м'яч. Оце, а то, слава Богу, у нас кавуни сіялись на протязі останніх років і збиралися. Від сортів Мелітопольського, якогось чомусь наша, це наш сорт, все прекрасний пізній кавун, його змінив Биковський, але це вже не Мелітопольський. Втратили насінництво, і жаль, що на сьогоднішній день нема такого кавуна, як Мелітопольський. Далі пішли Астраханський, далі пішли Огоньок ранній, далі пішли сорти уже Таврійський. І на сьогоднішній день декілька сортів і гібридів у нас посіяно. Дев'ять гібридів посіяно. По мірі того, як вони дозрівають, проходить збирання цих дозрілих ягід, бо плід ягода.
Топган вже відійшов, зібраний, Шугабебі теж. Збираємо на сьогоднішній, ви бачите, це Кримсон, далі йде продюсер і закінчуються гібриди чужі. Починаються сорти наші. Це новий сорт нашої селекції вітчизняної, фаворит, продовгувасті такі полосаті, чарівник, чумак і скарб. Це наші, які ми завжди висіваємо. Ну, фаворит це новий, то тільки перший рік, а ті висівали і раніше. Це на станції беремо ми овочебахчевих культур насіння і вирощуємо. Все-таки своя селекція теж є переваги по холодостійкості і по ураженню до хвороб. Краще адаптуються. В цьому році е, практично там майже три роки підряд з динею не виходить. Тітовка це рання і наша традиційна колгоспниця е, практично випадає так, що хімікатів не приміняємо ми на баштані, і листя пропадає. Так що динь лишніх нема. Ну, для проби можна знайти. І в цьому році на станції бахчевих культур у них виведена чайка, це пізніше вона буде. Ми теж посіяли її, щоб мати урожай. На сьогоднішній день на протязі багатьох років складалося так, що знають радянське як підприємство, яке вирощує кавуни практично від Києва, Харкова, Сум, Дніпра, Запоріжжя даже. Практично вони приїжджають до нас, дегустацію проводять і, як ви бачите, відвантаження проходить. Температура не балувала, до що сьогодні побалувала нас вітерець, і нема тієї температури, жари. А так складна, важка робота людей, але люди з роботою. І всі бажаючі на сьогоднішній день, які хочуть отримати роботу, вони можуть мати роботу у нас. Всім здоров'я, миру, злагоди, достатку, а основне миру і здоров'я.
Ну що, найкращі побажання, зустрінемося за підсумками цього тижня.